До Львова приїхав блаженніший Любомир Гузар, аби поправити своє здоров'я і, не втрачаючи нагоди, зустрітися з християнами, які шукають свідчень віри. Більше сотні студентів з різних львівських вишів з'їхались до католицького університету, аби послухати історії церкви в підпіллі. Пан Ярослав Геврич з багатодітної сім'ї. Його батька, греко-католицького духівника, НКВДисти 10 років мучили через його служіння. Проте перед тортурами він таки не зламався.
Батько прийшов додому і сказав: я заявив зразу, що я свою віру не зраджу. Ясно, йому сказали, завтра прийдете. Все було ясно. Мама, як то почула, сказала: Богдане, як там не буде, все в Божих руках. Але я не хочу, щоб коли-небудь наші діти сказали, що наш батько зрадник.
Мусимо також собі поставити то питання. В першу чергу, в що ми віримо, кому ми віримо, які є наші переконання і що ми готові зробити, до якої міри ми є готові щось зробити, щоби відстояти наші переконання.
Розповісти і свої історії погодилися отець Петро Баран, пані Наталя Николин та сестра Юліта Похудай.
Раптом каже ні.